Четвертокурсник Національного університету водного господарства і природокористування Володимир Труш у році, що минає, став призером Всеукраїнської студентської наукової конференції у галузі енергетики. Його дослідження температурних режимів сонячних колекторів журі оцінило відзнакою третього ступеня.
Це дослідження корисне тим, що воно показує нам моделювання роботи сонячних колекторів, а вони є перспективним в галузі розвитку сучасної енергетики. Альтернативні джерела для збереження довкілля, і це корисно як для нашого регіону, так і для всього людства.
Студентка кооперативного коледжу Анастасія Вакольчук стипендію від голови обласної державної адміністрації отримала за відмінне навчання і активну громадську роботу на благо навчального закладу. Дівчина очолює студентську раду коледжу.
Ми проводимо багато різних заходів як у межах коледжу, так і між різними навчальними закладами. Ми вступили у Всеукраїнську студентську раду, допомагаємо розвиватися студентам, допомагаємо їм у навчанні.
Загалом сертифікати на стипендії від голови обласної державної адміністрації, а з ними і готівку, отримали сім десятків студентів Рівненщини. Загальна сума одноразових грошових допомог – понад двісті двадцять шість тисяч гривень.
Сума складає на одного номінанта, на одного, на одного студента, який отримав премію голови обласної державної адміністрації, три мінімальних заробітних плати. Тобто до нарахування три тисячі шістсот гривень з копійками, на руки вони отримують понад три тисячі сто п'ять гривень.
Такі матеріальні заохочення повинні стати перш за все моральним стимулом для саморозвитку обдарованої молоді, переконані представники обласної влади.
У нас, я вважаю, є така системна проблема, коли на рівні навчальних закладів ніби така велика кількість молодих, перспективних, обдарованих людей, а коли починається вже їхня життєва, життєвий шлях, ну, дуже, дуже їх погано видно буває. Складне завдання, але дуже важливе, щоб ті, хто себе може показати, зарекомендувати, кого можна віднести до категорії обдарованої молоді, міг і надалі вже застосовувати і демонструвати свої уміння.
Вже незабаром свої іменні стипендії від голови обласної державної адміністрації отримають і найуспішніші школярі Рівненщини. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».